У стінах Національного університету водного господарства та природокористування відбулось відкриття фотовиставки, присвяченої громадянам Білорусі, котрі загинули на боці України в російсько-українській війні. Захід для навчального закладу був нетиповим. Це було як маленьке відкриття, каже ректор університету. Та попри це готові були надати майданчик для фотовиставки.
Якось ми дійсно в горнилі війни, коли ми бачимо все в чорно-білих фарбах, якось так загубили трошки наших союзників.
Організатори виставки «Благодійний фонд «Вільна Білорусь» мали на меті розповісти про героїзм білоруських добровольців, які поклали своє життя, щоб захистити нашу державу. Як повідомив керівник благодійного фонду Олексій Францкевич, на сьогодні відомо імена близько 160 героїв, та перелік загиблих бійців не є вичерпним, адже про частину з них інформації немає, а про деяких говорити не можна, задля безпеки їхніх родичів, котрі проживають у Білорусі.
З'явілася такая ідэя, па-першае, зрабіць вот такую выездную выставу, а па-другое, гэта в майбутнім, чтобы з'явіўся музей «Вільна Беларусь Украіны в сердце», які бы в майбутнім стаў нацыянальным музеем в самой Беларусі. Мы будзем збіраць всю інфармацыю, каб, па-першае, ее зберечь, сабраць і перадаць майбутнім нашым пакаленням.
Це вже 19-те урочисте відкриття виставки. До цього вона була представлена у Львові, Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Чернігові, Луцьку та ще у декількох містах України. Також встигла побувати у Вільнюсі та Варшаві.
Надалей вазіць і па еўрапейскім сталіцам, распавядаць пра тое, што тут, ва Украіне, беларусы плеч-оплеч з украінцамі стаят на защите всего цивилизованного света.
Після відкриття виставка діятиме впродовж тижня. Відвідати її можуть всі охочі згідно графіку роботи навчального закладу. Ірина Котюк, Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.